От такий другий сервіс. Тоже дуже шикарний сервізик. Получається, у нас тут одне кругле велике блюдо, дванадцять таких десертних, отаких, трохи більших, дванадцять, дванадцять глибоких, дві такі глибокі, чотири блюда овальних, такі соусники, солонки, перечниці. Це, я так розумію, там для масла чи ще для чогось. Дві такі штучки. І от така от ще мисочка піалка на тарілочці. Це цільне йде. От таке клеймо. Дуже класний, якісний сервіс. Мені, наприклад, він дуже-дуже подобається. Кому цікаво, даний лот також буде виставлений на Віоліті. Ссылку залишу в закріпленому коментарі. От так от. От такий от красавчик.